Вітаю на каналі! В цьому відео покажу, як в'язати цей мереживний візерунок. Він складається з 9 петель плюс 3 для симетрії та 2 рядів, які повторюються. В'яжемо перший ряд, крайню знімаємо, в'яжемо 3 петлі виворотні, я в'яжу класичні. Далі 2 петлі в'яжемо лицьовою, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 2 лицьові, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Далі повторюємо малюнок, 3 виворотні, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, 2 лицьові, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 виворотні. Крайню пров'язуємо також виворотньою. Це був перший ряд лицьовий. В'яжемо другий ряд, крайню знімаємо. Далі петлі в'яжемо так, як вони виглядають. Якщо це лицьові петлі, ми в'яжемо їх лицьовими. Якщо це виворотні петлі та накиди, ми в'яжемо їх виворотніми. Таким чином пров'язую до кінця ряду. Далі повторюємо в'язання з першого по другий ряд.